Продовжуючи наше зібрання, до слова, до вітального слова запрошую ще одного нашого партнера, директора Національного музею Революції Гідності, пана Ігоря Пошивайла. Будь ласка, пане Ігоре, вам слово.
Слава Україні!
Героям слава!
Дуже приємно долучитися до бандерівських читань. Справді, вони народжені Революцією Гідності, так само, як і наш національний меморіально-музейний комплекс. Радий вітати вас у цьому маленькому першому крокові до майбутнього музею Національної революції Гідності, який ми окреслили ще в чотирнадцятому році як Музей Свободи. І справді цей простір свободи, який, за який досі Україна воює, виборює зі зброєю в руках, інтелектом, в тилу, на культурному фронті, він дуже важливий. І справді ідеї Степана Бандери, вони підготували, напевно, цей величезний спротив Україні московській навалі, вже черговій. І дуже важливо, напевно, і Володимир Теліщак говорив, що не варто жити минулим, але і без минулого ми не можемо обійтися, бо ця боротьба, це є тяглість цієї боротьби за свободу, це теж дуже важливо пам'ятати, передавати молоді. Приємно, що багато дуже молодих тут серед нас людей, котрі, напевно, і передаватимуть цю естафету тієї боротьби, яку апробували. І, можна сказати, на своєму досвіді дуже багато патріотів України у попередньому столітті. І тому це чергування визвольних змагань впродовж минулого століття і навіть століть, воно дуже важливо для сьогодні, для розуміння причин, аналізу, можливо, помилок, випрацювання нових стратегій. І, напевно, Степан Бандера – це такий образ, який не лише об'єднує нас, а він змушує світ більше пізнавати українську нашу історію, спростовувати ті міфи, нав'язувані віками російським великодержавним шовінізмом, російським більшовицьким режимом, пропагандою московською. І тому вітаю, це дуже важлива подія, і мені здається, що візія великої України, і тут пан Михайло озвучив уже навіть наступний крок, стратегію, бо від візії, від бачення, від світогляду, від філософії ми повинні переходити до дуже конкретних, чітких стратегій, з дуже, дуже конкретним, реалістичним планом дій. І до цього плану, напевно, мають бути залучені на будь-яких рівнях, як на горизонталі, так і по вертикалі, починаючи від дуже потужного нашого теперішнього українського громадянського суспільства, окремих активістів, котрі є соціально відповідальними і патріотичними людьми, і закінчуючи, звичайно, органами державної влади, бо без них ми не обійдемося і сподіваємося, що справді ця велика війна допоможе нашу українську владу зробити справді українською і патріотичною, і ми справді виборемо нашу велику Україну. Тому запрошую до плідних дискусій, напрацювань. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, пане Ігоре.